Персик повечеряв. Тепер у нього вечірній тик-дик почався. Це ми з ним граємося, бігаємо по квартирі. Я його ганяю. Це він вискочив на диван в цій кімнаті на спинку. Рішив перепочити. Що, все? Здався? Ото після вечері в нього починаються тик-дики. Вечірні. Ну, як вечері вважається? Вважається, що йому даю то рано, ну, вночі корм півпачки, і вечором даю півпачки цього жидкого корму. Ми вже перейшли на сейворі корм. Е, і оце вважається його вечеря. Він просить, ну, вночі мене будить, просить, дай поїсти. І вечором теж муркає, йому даю. А так в нього завжди в доступності сухий корм. Сухий корм ми не міняли, ексклюзив залишили, в нього хороший там склад. Він його їсть. Шерсть в нього хороша. От, от зараз навіть період линьки в нього не лізе шерсть, як раніше було. Тобто я вважаю, що як признак хорошого корму. А це ми з ним ганяємо. Ну, персик рішив <laughs> перепочити. Що ти ліг? Давай бігати. Що ти влігся? Говорю, бігати давай. Давай, давай. Погнали. Погнали. Ото поїв, прийшов, почав муркати, типа, давайте бігати. Персик, я не поняв, яке засипання? Ти тільки що такий активний був, пригав і на ноги, і на руки. А це влігся. Персик. Бігати будем? Очі закриваються. Це як в дитинстві було, коли він то такий маленький був. Я викладав відео з дитинства. Оце побігав, побігав. Брик. Впав. Півчаса спить. Проснувся п'ять-п'ять минут. Побігав, побігав, побігав. Опять брик. Впав. <laughs> Спить. Притом в дитинстві так вирубувався, що аж хропів. Зараз також хропить, але дуже-дуже рідко. Наверно, як голову собі десь викрутить, бо він любить на спині спати.
Да, персик? Любиш на спині спати? Що ти засипаєш? Ну давай, півгодинки. Поспи, потім ще поганяємо, щоб спав всю ніч. Вже в шкафу не спить, вже дві ночі в шкафу не спить. Приходить під ранок в шкаф, запригує. Там запригує, ну вже десь там так о п'ятій ранку, о шостій запригує і спить там вже десь до години десятої. А так вже в шкафу перестав спати. Чомусь, може, жарко стало, ну зараз говорили, що буде похолодання. Обіцяли навіть сніг. У нас, до речі, так захмарилося чорне небо. То, можливо, буде опять в шкаф залазити. Ну, там тепліше йому буде. Все, ти не будеш більше бігати, да? На сьогодні. Чи перепочинеш, потім опять будемо ганяти. Передавай вітання підписникам і глядачам каналу, говорить. Підписуйтесь, ставте лайки. І заснув. Ну, на цій приємній ноті буду переривати відео. Дякую за те, що нас дивитесь. Ми знімаємо відео для вас. Так що всього вам найкращого, будьте щасливі та багаті. Всім пока.